Сьогодні двадцять друге лютого. О, погода така похмура. Обіцяли дощик. Але ж бачите, іноді ще сонечко виглядає. Ми сьогодні їдемо далечко по справах. І щоб собаки витримали дорогу. Зупинилися в лісочку. Нехай собі побігають, а ми пошукаємо грибочки. Може, якісь знайдемо. Година часу в нас є, так що походимо. Ну, а все, що знайдемо, як завжди, побачите. Ну що, друзі, пішли? Листяний ліс, берези багато, овраги є. Цікаве місце таке. Дуже багато сухих повалених дерев. Має бути якісь весняні грибочки. Може, саркосцифа. Побачимо. Собаки бігають. <laughs> Гарні місця такі. Зараз досить тепла погода. І вночі, і вдень. І обіцяють е- два-три дні ще потепліше буде. І, до речі, друзі, вже полізли. Е- гадюк пару разів вже бачили. Ось так. Не ми, але наші знайомі фото присилали. Так що зараз вже будемо тільки в чоботах. Сонечко пригріває, і вони вже полізли. Ну що там у вас? Хоч щось є? Трутовички? А, я трутовичків не бачив. Поки що. Чуєш, Ріш? Може, перейдемо через овраг цей?
То я також тобі хотіла запропонувати.
Ну. Пішли, бо там болота, йди до мене. А, там далі? Ну давай, я тут піду. О, це що? Якийсь старий трутовичок.
Завтра поїдемо по наших місцях. Подивимося, як підросла саркосцифа. А десь за три-чотири дні поїдемо, подивимося, пішли лі сморчки, строчки, сморчкова шапинка. Все може бути. Гарно сьогодні. Вітра нема. Зараз ще сонечко вийде, бачите, хмаринки підуть далі, а тут вже прогалини є. Так подивишся, листочко зелене, і не скажеш, що лютий місяць. Ліс трошечки змінився. Хвої більше стало, кущів більше. Ось в таких місцях і полюбляють рости саркосцифи. Що? Що там? Птички вже? Ха. Да. Птахи прокидаються. Ось так. Тут вже більше зустрічаємо трутовичків. О, бачите. О, які. А саркосцифу поки що не зустріли.
Сподівалася тут першоквіти знайти.
Да, думали, що тут буде квіти, да, весняні, але ж нема.
Ні квітів, ні слідів. Ну,
Пам'ятаєте, ми якось, не пам'ятаю, коли там. Десь днів п'ять тому, да? То вже зустріли галявину з квіточками, да.
квітом.
А тут нема. Ну, місцевість різна, тому,
Нема, крім, крім цих трутовиків, більш нічого нема.
ну та, тут ще рано, бачите.
Мать. Але пташки співають вже.
Ну,
Кличуть весну.
ох, як я полюбляю, коли по весні вони масово, да, вилазять. Ой, такий настрій, друзі.
Ну, тиба, повалених дерев дуже багато сухих, а сорокостифу нема.
Угу. Ну, ми тут бачили трошки.
Да, не пам'ятаю того року, але не пам'ятаю, в якому місяці. О, як гарно, сонечко вийшло. Супер, да? А?
Краса.
Ну. А тут одні берези, бач? Ха.
Ага. Тут так багато.
Ну. А ось ще грибочки. Тільки позавчора за них дивилися. Аурілія, я не пам'ятаю. Щось таке. Написали, що вони ще й з'їдобні. Ми ризикувати не будемо. <laughs>
Має, що їх в салати додають, так.
В салати, он, Іріша каже, додають.
Навіть, навіть сирі їдять.
Навіть сири їдять. От так. Хто уважно нас дивиться, Марсик в шлейки ходив. Бачите, зараз одягли йому ошейник. Бо він постійно спину чухає об дерева. Щось йому некомфортно в ньому.
Бачиш, пеньок показує перемога.
Що там? <laughs> Та-да-да. І ось одягли йому ошейник. Та й Жеки також. О, перемога. <laughs>
Пеньок перемога.
Ну. Ось бачите, друзі, бруньки вже набухають.
Ага, то вже скоро і листя полізе.
Ну. Ну.
Це якась.
Так що. Павутинка якась чи щось.
Це ні, то пушок, мабуть, якась птичка зачепилася.
Ні. Ну. Грішка такий лісний детектив. <laughs> Птичка зацепи... зачепилася, ну.
Пузиком, мабуть.
О, які познання, ну. Ще й пузиком, ну.
То у них же ж на пузики самі такі пушок такий.
Пушок, да? Ну, то ж, лісна фея. Все знає. <laughs> Сліди якогось звіра. Ха.
Собаки вже набігались, поруч з Ірішею ходять. Обережно там. Ось ще трутовички. Ми вже, друзі, потихеньку повертаємо до машини, бо треба їхати. Собаки побігали, ми свіжим повітрям подихали. Саркосцифу не знайшли. Ще рано для цих місць. Ну нічого. Все тільки починається. Завтра поїдемо. Впевнений, назбираємо саркосцифи. Є таке місце, де ми не були десь, ну, тиждень. Тому, думаю, підросла вона там. Слизько. Опа! Що тут?
Та такі, бачиш, бачиш, вже прям лістик лістик вже.
Також бруньки? Ага. Та-да-да, ще трошки листочки будуть. Що, друзі, не знайшли ми сьогодні тут саркосцифу. Повторюсь, говорю вже рано для цих місць. Ну нічого, собаки побігали, ми походили. Та й добре. Будемо їхати далі. Ну а з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.